Василем Гацьком. Брвоари для мене це місто не лише де є команда наша, яка хоче і візьме на себе відповідальність, в тому числі разом з громадою, за те, аби зробити місто кращим і зручним для життя. А Бровари – це ще і київська агломерація. Та? Тобто ми з вами насправді, попри те, що це є два міста, ми маємо багато дуже спільного і схожого.
Не політики, ми не були ніколи в політиці, ми ніколи не були у владі. Але ми зрозуміли в якийсь момент, постійно контролюючи, що роблять чиновники, ходячи на сесії, пишучи їм постійно звернення, пропозиції, що вони нас не чують, вони не реагують, вони все продовжують реалізовувати свої...
Що легше самим зробити.
Так, що, власне, треба <laughs> і спробувати змінити цю ситуацію зсередини.
От коли ми говоримо про вплив людини на наше місто, то найперше, на нашу думку, критерій, чи вона впливає, чи не впливає на своє місто, є наскільки вона сьогодні може вплинути на рішення щодо видаткової частини бюджету.
Повісти після того, як Аліна покомандує мною і всіма іншими.
Якщо ти наводиш лад в своєму будинку, то ти розумієш, що навколо ладу нема. А ми розуміємо, що ми живемо серед людей, ми не живемо в окремому якомусь на острові. Якщо ти навів лад у себе, а в інших містах ти не наводиш лад, то все одно безлад буде намагатись проникнути на твою територію. Ми вирішили, що це питання треба вирішити на рівні міста, вирішили питання, що треба йти в мери, щоб змінити взагалі ставлення до людей.
Нові, вони достатньо компетентні, бо ми є громадські активісти.
Я вірю в те, що ми самі є творцями наших шансів, і, зокрема, ці зустрічі, і те, як я бачу, як актив броварської команди ДемАльянсу працює, я бачу, що вони якраз і творять ці шанси.
Ми ходимо на сесії міської ради, ми дивимося, які рішення там ухвалюються, ми читаємо проекти рішень, ми ходимо на комісії, в тому числі тепер після Майдану нас стали пускати на земельний бюджет.
Я думаю, що все буде гаразд.
І багато інших. Ми завжди в бюджеті з нашою програмою можна завжди.
Мета взагалі в першу чергу була, щоб там наш актив міг зустрітися з головою партії, поспілкуватися, щоб вони розуміли, що вони справді в тій команді, яка є їхніми однодумцями, починаючи з центрального рівня і закінчуючи місцевим.
Разработать какую-то, я так понимаю, программу в городе, чтобы мы понимаем, что это основные доходы бюджета у нас. Поэтому надо с ними разговаривать, чтобы они деньги не платили в Киев там, по месту администрации, а чтобы они платили здесь. Я думаю, що Василь оцінив дуже позитивно цю зустріч, тому що він побачив справжніх людей, не бюджетників, яких нагнали толпу, да? Не тих людей, які прийшли там гречку отримати, а тих справжніх живих людей, які є справжні, які небайдужі, які вирішують свої питання самостійно і хочуть вирішувати, ну хочуть, щоб отримати таке ж саме керівництво міста.